Привіт, друзі! Відео про числа буде достатньо насиченим, тому що я хочу, щоб ви в ньому знайшли відповіді на всі ваші питання, які стосуються чисел, щоб у вас було єдине джерело, до якого ви могли б звертатися. Річ у тім, що матеріал про числа дуже багатий і розпорошений, і тому самостійно створити цілісну картину дуже-дуже складно. Тому в цьому відео ми говоритимемо не тільки про вимову чисел, але й зв'язування і регіональні особливості. Я не хотів нікого ображати, тому включив матеріал про те, як використовують числа в різних франкомовних країнах. І одразу невеличка примітка: у цьому відео я використовую сучасний правопис. Відмінність лише у рисочці в деяких словах. Але для когось це, можливо, важливо. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер ми маємо повернутися до цифр 5, 6, 8, 10. У них остання літера може читатися або ні. Коли ми рахуємо, як ви помітили, вона читається 5, 6, 7, 8, 9, 10. Також у цифрах 5, 6, 8, 10 остання літера читається у кінці речення перед крапкою. А тепер найцікавіше. Остання літера також читається, якщо наступне слово починається з голосної або з німої H. Наприклад, 5 ordi, 6 ordi, зв'язування, так, X у зв'язуванні читається з, 8 ordi, 10 ordi. Ще один приклад, коли наступне слово починається з голосної. 5 écoles, 6 écoles, 8 écoles, 10 écoles. А тепер ваша черга прочитати. Візьмемо ще одне слово, яке починається з голосної. Нехай це буде ami, друг. Прочитайте те, що ви бачите на екрані. Ну що, вийшло? Тепер перевіряємо. 5 amis, 6 amis, 8 amis, 10 amis. Тепер ще одне, вже без моєї підказки. Ну і з літерою H німою потрібно. 5 hommes, 6 hommes, 8 hommes, 10 hommes. Тепер у тих самих словах остання літера не буде читатися перед приголосною. Слухайте. 5 chats, 6 chats, 8 chats, 10 chats. Тепер ваша черга прочитати. Тепер перевіряємо. 5 chiens, 6 chiens, 8 chiens, 10 chiens. Засвоїли? Добре. А тепер я поясню, чому це відбувається. Для милозвучності, тобто, щоб відбувалося чергування голосна, приголосна, голосна, приголосна тощо. Тобто приголосна читається перед голосною. Сподіваюся, зрозуміло. Я навіть для вас трохи спростив, тому що остання літера у п'ятірці, cinq, так, пам'ятаєте, може читатися, а може і не читатися перед приголосною, але ми не будемо вдаватися в подробиці, поки нехай це вас не лякає. Подивимося далі, тепер буде простіше.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Як бачите, 17 – це 10 плюс 7, 18 – 10 плюс 8. Як і в українській мові 7 на 10, тобто 7 на 10, як ви розумієте. Нормативна вимова 19 з, так? Але в розмовному мовленні можна почути 19. Така вимова навіть зафіксована у вікі словнику. Додаю цю інформацію, щоб моє відео не застаріло у найближчі 10 років.
Aucune nouvelle de l'escadrille numéro 19.
Що цікаво, у слові «vingt», коли це просто 20, не 21, 22, а просто 20, остання літера Т не читається. Але вона вимовляється при зв'язуванні, коли наступне слово починається з голосної. Логіка така сама, як і з числами 5, 6, 8, 10. Мені дуже шкода, але я маю додати, що у розмовному мовленні навіть перед голосною часто не роблять це зв'язування. Можуть прочитати не 20 euro, як правильно, а 20 euro. Але у Швейцарії читається завжди 20, навіть якщо це окремо 20. Літера Т читається. Не знаю, як ви, я вже втомився. Тож продовжимо в наступному відео. Всього відео буде 3, тобто ще 2. Чекаю на питання, лайки, коментарі, підписки. І voilà, on se dit au revoir.